Вот. Хопа, и рикошетом пошло в гору. Броня наваривается дополнительно.
У пітьмі укриття майстри ремонтного батальйону шістдесят п'ятої бригади удосконалюють голландський бронетранспортер ю пі ар. Цьому БТРу років зо сорок. Тоді про дрони камікадзе не чули, розповідає заступник командира ремонтної роти на псевдо Чорнобай. Нині ж вони панують на полі бою.
Найбільша техніка зараз вражається дронами. Не стільки артилерією, не стільки ер пе ге, скільки страшні зараз дрони. Ми встановлюємо захист механіка водія від уламків. Це все робиться з практики. Це все вже йде якби своя задумка, модернізація.
сорокачотирирічний хмельничанин на псевдо Шанхай не приховує. У них у рембаті трапляється скрута з запчастинами та допомагають доброчинці.
В основному потреба у нас в, в автоматичних коробках передачах це, допустим, диски зчеплення. От, ну, первоначально це було дуже важко, але все-таки завдяки волонтерам знайшли місця, де їх можуть виготовити.
Шукаємо запчастини, які є на складі запчастини, яких немає, реставруємо самі.
Це мобілізований вінничанин Остап. Колись виготовляв на заводі бетон, нині управно лагодить техніку.
Потребує продувки.
Зазираючи у залізні нутрощі БТРа, фахівець визнає, навіть попри вік, закордонна машинерія якісна.
Хороша техніка, не зношується. <clears throat> Мотори крепкі тут, двохтактні мотори стоять.
Цю ворожу БМП зі свастикою наші підбили, а рембатівців шістдесят п'ятої відрядили оглянути трофей та евакуювати.
Масляний радіатор побитий і розбитий водяний. Так, то вона вроді би ціла.
Так, вона знаходилась в сірій зоні.
двадцятивосьмирічний волинянин на псевдокоржик – учасник тієї ризикованої операції. Нині та ворожа броня вже на нашому боці.
Вирішили, що її треба трошки підкопати, щоб витягнути. Приїхав наш танк і відтягнув її в безпечне місце. Далі її відправили на завод, і через два-три місяці вона вже виконувала бойові завдання наші.
Рембат – тяжка щоденна праця і не завжди у відносно комфортних умовах майстерні. На долю механіки не нарікають і тішаться, що змогли не лише швидко опанувати закордонну техніку, а й удосконалювати її.
Ми навчилися вже, багато самоучок у нас. Ми ремонтуємо, розбираємо хоч би що.
Просто у хлопців фантазія якби роботи.
Андрій Почтєв, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.